Поспілкуватися українською, дізнатися тонкощі риторики та позбутися росіянізмів. З усім цим допоможуть мовні курси «Спілкуємось українською». Пані Світлана вже не вперше відвідує розмовні клуби. Хоча на солов'їну вирішила перейти вже давно, проте війна додала ще більше впевненості в цьому. Разом з маленькою онучкою жінка потроху викорінювала нав'язане зросійщення. Вже зараз, як зізнається жінка, читаючи книгу, навіть не сприймає мову ворога.
Воно, мабуть, зріло у мене давно-давно. Ще в радянські часи, час від часу у мене виникала потреба почитати українську книжку. От тоді я її знаходила, читала, треба сказати, багато слів не знала, <laughs> перекладу не розуміла. От. Ну а потім, коли в мене з'явилася онучка, ми вирішили з нею разом <laughs> вчити українську мову. Ну і з тих пір я так долучилася. Ну і взагалі це якось природно сталося, я так думаю.
Клуб «Спілкуємось українською» у Кривбасі існує вже третій рік. Саме тут люди будь-якого віку, в залежності від курсу, можуть взяти для себе щось нове. Зараз ті, хто тільки переходять або вже вдосконалюють солов'їну, проходять цикл зустрічей з актором Криворізького театру Віталієм Безносенком. Впродовж трьох зустрічей криворіжці та новоприбулі жителі нашого міста дізнаються тонкощі риторики, акторської майстерності. На останній сесії спробують відтворити все в дії.
Тепер у нас розпочинається сьогодні цикл зустрічей з майстром сцени Віталієм Безносенком. Говоритимемо про риторику, про майстерність взагалі мовлення і розкриватиме свої, додаватиме корисні поради майстер сцени, поради говоріння, правильного мовлення, так, щоб привернути увагу, щоб триматися впевнено під час виступу перед аудиторією. Це на сьогодні досить важливо для багатьох людей.
Всі заняття проходять у бібліотеці на Поштовій. Тематику зустрічі може запропонувати будь-хто. Організатори, у свою чергу, зроблять процес вивчення якомога зручнішим та ефективнішим. До прикладу, у закладі вже проходили мовні ігри, малювання кавою водночас з вивченням мови та нумізматика в українській історії.
В моєму житті мова відіграє велике значення, тому що я з нею працюю, бо я актор театру. Вона дає змогу різнобарвно створювати образи сценічні і на зустрічах володіти доволі таки гарно, як мені хотілося би, спілкуванням зі своїми поціновувачами.
Нині заняття клубу проходять щосереди о 15:00. Проте дізнатися актуальну інформацію щодо нових курсів з вдосконалення української мови ви можете на сторінці бібліотеки Facebook або за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. За ним же ви можете і записатись на наступні івенти. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.